Початку навчального року оголошуємо відкритим. Право підняти державний прапор України надається учням одинадцятих класів Буцяку Захару, Іліницькій Анні, Марківу Артуру, Малецькій Софії, Дудик Емілії, Палюк Анні, Юртаєвій Марії. Слава, слава нашій Україні! Неумируща слава! Стійте цю хвилину струнко! Лине гімн держави! Увага! Рівняння на прапор! Підняти прапор!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гучними оплесками нове поповнення першокласників дві тисячі двадцять третього року. Таких красивих, радісних, схвильованих і за добрим українським народним звичаєм ми зустрінемо наших першокласників вишитим рушником. І нехай материнське благословення буде з вами впродовж шкільного життя. Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята.
Зустрічаємо школярів першого А класу, яких поведе світлою дорогою знань їхня перша вчителька Грублевська Ольга Борисівна. Разом з нею ви помандруєте в країну знань нової української школи. Вітаємо щирими оплесками учнів першого Б класу. Протягом чотирьох років з вами буде працювати ваша перша вчителька Захарчук Ірина Романівна, з якою ви будете навчатися за програмою «Інтелект України». Ось вони, наше майбутнє, першокласники дві тисячі двадцять третього року, які будуть прославляти Моршинський ліцей імені Константина Малецького творчими досягненнями, відмінними знаннями, спортивними рекордами. З радістю і добром зустрічаємо наших першокласників. І нехай цей день вони запам'ятають на все своє життя. Вчитися, гарних вам оцінок, зразкової поведінки.
Кордони нашої держави, не шкодуючи найдорожчого – власного життя. Вони справжні герої, а герої не вмирають. Вони завжди будуть у наших серцях.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих військовослужбовців та мирних жителів.
Шановні, шановні батьки, вчителі та гості, вітаю вас з початком нового навчального року. Це завжди хвилюючий час для учасників освітнього процесу. Для учнів це початок нового етапу в житті, можливість здобути нові знання та вміння зробити важливі кроки у власному розвитку. Для вчителів це час нових зустрічей, нових проєктів та починань. Для батьків це хвилювання за успіхи своїх дітей, бажання допомогти їх у навчанні та становленні. Нехай цей навчальний рік стане для всіх нас роком успіхів, досягнень і нових знань.
Бажаю здоров'я, терпіння, натхнення і позитиву. Нехай освіта буде для вас джерелом знань, творчості та особистісного зростання. Освіта – це не тільки про знання, це також про розвиток критичного мислення, творчості, ініціативності, це про здатність навчатися самостійно і вчитися на своїх помилках. Це про формування цінностей життєвих навичок, які необхідні для успішного життя у сучасному світі. Освіта – це не лише інструмент для успішної кар'єри, це також можливість стати повноцінною особистістю, здатною мислити критично, аналізувати інформацію та приймати відповідні рішення. Освіта допомагає нам розуміти світ навколо нас, знаходити своє місце у ньому та робити його кращим. Для цього у ліцеї оновлюється матеріально-технічна, стане для вас е, часом особистісного зростання і становлення. Нехай він подарує вам нові знання, враження та друзів. Нехай він допоможе вам реалізувати ваші мрії та цілі. Дорогі діти, не бійтеся ставити запитання, якщо вам не зрозуміло. Не соромтеся звертатися за допомогою до вчителів та батьків. Не лінуйтесь працювати над собою. Не забувайте також про відпочинок і дозвілля. І також, користуючись нагодою, дозвольте привітати усіх нас з початком нового церковного року.
Слава Ісусу Христу! Високодостойна дирекція нашої школи, запрошені гості, дорогі батьки, любі діти. Я сьогодні за отця Йосипа також буду говорити, тому не гнівайтесь на мене, якщо може трошки задовго. В першу чергу хочу попросити всіх нас, щоб ми звершили молитву до Бога і попросили того Божого благословення безпосередньо через молитву. На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці благословить цей наш навчальний рік, благословить цей наш церковний рік, який ми історично починаємо у сьогоднішній день. Вітаю всіх, в особливий спосіб наших найменших діточок. Вони ще до кінця цього не усвідомлюють, певно, хотіли, бажали, прагли потрапити до школи, стати першокласниками, відчутися дорослими. Нехай Господь Бог благословить, а всі ми постараємося їм помогти увійти у цей дорослий світ знань. Хочемо просити благословення у Бога в особливий спосіб для наших захисників, щоб вони з перемогою живими і здоровими вернулися додому якнайшвидше.
Я сьогодні йду до школи. Перший раз у перший клас. Все для мене дивно нове, новий день і новий час.
Попереду дванадцять років і дюжина завдань щодня. Тут я пройду немало кроків, тут починаючи нове життя.
Я обіцяю вчитися сумлінно, виконувати всі домашні вчасно, ходити на уроки неодмінно, а ще читати і писати класно.
Гарна обіцянка, правда?
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати чи зайти в інтернет.
Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться якось в школі люди. Подивись, як підросли.
Тож привітайте нас.
Вельми шановні старші учні, ви тут найменші серед вас. Отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Прийміть же нашу шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом. Ми вже трішки підросли і дуже хочемо до школи.
Вивчу літери усі, писати навчуся, а на другий рік в інститут зберусь. Там вчитись тільки п'ять, не така уже морока, я у школі, де тепер аж дванадцять років.
Певно, вчитися не буде легко, я викриватиму нове щодня. Мене чекає довга стежка чи новий шлях, нове життя.
Хай навчання йде нам легко, хай знання немає край. Почалася довга стежка, рідна школа зустрічай.
Зустрічайте нас!
Дзвоник гучно задзвенить, на урок покличе, і почне тоді нас вчить наш найперший вчитель. Наша вчителька найкраща, зустрічає радо нас, першокласників чекає гарний і просторий клас. Ти до школи не боюся, що не вмію, то навчуся. Вчитель в школі допоможе, він усе на світі може. Почнемо цифри літерами старанно вивчати, так хочеться скоріше нам навчитися читати. І букварик оживе, зазвучить словами, і самим ходити вже нам дозволить мама. Ми обіцяємо вчити справно, гарно уроках не ловити, поводити чемно, гарно і вчителів своїх любити. І любити рідний край, милу Україну, вчити муся, так і знай, тільки на відмінно. Будем вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ширше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, ти скоріше нас приймай. Що йдуть у перший клас і в одинадцятий прощальний. Благослови нас, Боже, на навчання, здоров'я всім нам дай в щасливий час. Для нас наука основне завдання, і на відмінно вчитись буде кожен з нас.
Дорогі наші першокласники, ми дуже дякуємо вам за такий чудовий виступ.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть, по воду повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, Воєвода трушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця Російської імперії, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Анастасії, воєводі Марку, Кушині Артему, воєводі Магдалині та учням одинадцятого класу Магаз Дарині, Тисовському Володимиру.
Перший дзвоник, перший дзвоник. Голосніше. Молодці, вони щось дуже засоромилися при батьках, але ми далі доучимо, розучимо, пісенники кожному будуть. А тепер можете присісти і послухаємо ще, у нас є артистка сьогодні, Діана у нас виступає, Дзявроник, так? Приготувала теж вам пісеньку. Прошу. Мікрофон. Мікрофон включає. Так, і повернися до діточок собі так.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас розвенів віночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща вчительці, і наша вчителька моя. А у школі, у школі не сумуємо ніколи, учора до шкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте іграшки, маленькі Садочок, кличе в класі дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мали сльози на очах, я йду до школи. І сльози на очах, я йду до школи. У школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. У школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Так, наш новий учень, наша сім'я збільшилась.
Так, шановні наші молодші друзі, ваші старші друзі, які коли одинадцять років були такі самі малесенькі, як ви, сьогодні вас ще раз хочуть привітати з Днем знань, побажати, щоб ваша стежинка до знань була легкою, цікавою, творчою. І от через кілька років, а вони пролетять дуже швидко, бути такими великими. Вітаємо вас ще раз.
Пролетить як один день, повірте мені. Тож щойно Микола Васильович робив отой попередній клас, отаке у нас дерево, перед за ними манюні, які вони вже дорослі, вже п'ятий клас. То пролітає як один день. Маємо своїх фотографів, маємо своїх музикантів. Все, хлопчики шукають дівчаток, дівчатка шукають хлопчиків.